Монофосфат калія – добре відоме серед виноградарів добриво, нуль азоту, п'ятдесят два відсотки фосфору, тридцять чотири калію. Фактично це найбільш концентроване водорозчинне фосфорно-калійне добриво без азоту та мікроелементів. Фосфор – це розвиток кореневої системи та запилення, калій – це стійкість рослин. Широко застосовується в нормах від десяти грам на розсаді до двохсот — двохсот п'ятдесяти грам на десять літрів води на виноградниках та садках для визрівання лози, покращення якості плодів та у таких великих концентраціях після попередньої закалки для профілактики борошнистої роси оїдіуму. Якісне добриво не китайського походження, не злежується, добре розчиняється у воді та ефективно працює. Доступне у фасовках кілограм, пів та нуль двадцять п'ять кілограм. Замовлення в магазині через особисті повідомлення. Відправка лише новою поштою по Україні. Дякую.